Шановні викладачі та студенти, ми вітаємо вас з новорічними святами, з Новим роком та Різдвом Христовим. Хочемо вам побажати здоров'я, щастя, сімейного затишку, добробуту. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Хай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату достатку й посмішок багато, розбудить приспані надії, достатком і щастям вас зігріє, зігріє сонцем і любов'ю та подарує вам здоров'я.
Ось знову рік новий йде, хай щастя він вам принесе, міцне здоров'я подарує, хай радістю ваш дім квітує, хай мир і лад у вашій хаті будуть, хай щирість завжди вам дарують люди.
Сядемо до столу всі на святий вечір, і засяє сяйво в кожному вікні, і в Україні, і в краю далекім, там, де б'ється серце нашої рідні.
Залишимо справи, зберемося разом, пробачимо помилки, забудемо образи, поглянемо в щирі й дружні очі, хай чари цієї святкової ночі залишаться в стінах частиною дому і вас зігрівають у році новому. Вітаю з Різдвом, з Новим роком вітаю! Бажаємо вам щастя, здоров'я бажаємо. Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цього дому господарю, даруй літа щасливії цього дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливії нашій славній Україні, даруй літа щасливії Нашій славній Україні.
Ми вам бажаємо родинного тепла, любові, статку, миру і добра. І хай Господь оберіга вас від біди, щоб ви завжди щасливими були. Хай лихо й горе оминає вас, а сонечко хай світить повсякчас, хай новий день вам радість принесе, а все погане згине й пропаде. Ми вам бажаємо наснаги і терпіння. Ми дякуємо вам за розуміння, за те, що не даєте впасти і спонукаєте нас йти до мрії, попри всі напасті.
Мирного неба!
Та щасливого Різдва!